Власне, в літературі з цього приводу, як це все далі відбувалося. Отакий цікавий випадок був у Франції. Молоко деяких корів, навіть от дослідники показали, що стає непридатним до вживання. Помічено, що поблизу антен базових станцій не літають бджоли. І от хто займається бджільництвом, мабуть, помітив про те, що бджоли стали хворіти, що стало менше меду. В мене от уже більше 10 років є свої вулики. Я не займаюся ними, люди, які мають пасіку, займаються, мої вулики просто там стоять. І я просто бачу, як катастрофічно падає кількість меду не тільки в моїх вуликах. Ну, хай там можна було передбачити ще якісь, що пчоли на мене там ображаються, що я до них не приходжу. Але в тих самих пасічників вже втричі за 10 років зменшилась кількість того меду, яку вони викачують. Хоча вони вдвічі збільшили кількість вуликів. Значить, проблемам впливу мобільних телефонів присвячена книга Джорджа Карло і Мартіна Шрема, можете собі записати, «Стільникові телефони. Невидима загроза в безпровідниковий вік». Вона була видана в Джордж Карло і Мартін Шрем. «Стільникові телефони». Вона була видана в Нью-Йорку в 2001 році. В ній викладені результати шестирічних досліджень. І вони показали, що тривале використання мобільників може спровокувати виникнення пухлин мозку, ослаблення судин і розлади моментальної пам'яті. Ще раз повернуся до спадковості. Ми можемо вже не надіятись передати, якщо навіть ми отримали від своїх батьків здорові гени, молоде покоління може вже не надіятись передати своїм дітям здорові гени, якщо тривалість використання мобільного зв'язку і комп'ютерів, середньостатистична, яка зараз спостерігається, буде продовжувати існувати. Тому що мобільний телефон впливає на генний порядок в нашому організмі.
Організми перелаштовуються, бо я колись щось чув, що навіть як десь там на атомній станції живуть криси якісь, то вони потім, ну, спочатку там, ну, здихають, допустимо, а потім вони там
Так.
Адаптовують.
Так, значить, відносно адаптації, так от, що я хотіла сказати, ви якби випередили те, що я хотіла сказати в кінці, що навіть, мабуть, радіоактивне випромінювання не є настільки небезпечним, наскільки є небезпечним інформаційна торсійна компонента електромагнітних випромінювань.
адаптовуються.
Тому що радіоактивне випромінювання – це лише радіоактивне випромінювання, а торсійна компонента впливає на інформаційні процеси. Тобто те, що є основою нашого здоров'я, те, де записано, які ми є і як ми маємо функціонувати.
Але з другої сторони, я думаю, що зараз, ну, нереально, щоб люди відмовилися.
А ніхто не каже відмовитись, а ніхто не каже відмовитись.
Ну.
Ми говоримо, зараз будемо говорити про те, як забезпечити. Коли от в Англії був такий момент, в них було розпочато виробництво і випуск однієї з моделей мобільних телефонів. І ці мобільні телефони батьки купували для дітей. І внаслідок використання тих телефонів, а це було доведено в судовому порядку, зросло кількість пухлин мозку в дітей на 45%. І коли це вже було доведено в судовому порядку, то припинили вироблення цих моделей мобільних телефонів.
Але було вже пізно.
Для тих дітей було вже пізно. Тобто чекати, що ми адаптуємося, може ми адаптуємося, але чи будемо це ми після того, як ми до того адаптуємося?
Але мобільний телефон по принципу своєму, він, якщо його самий взяти, він майже не випромінює, ну, радіочастот. Він відкликається на резонанс станції, яка передає. Оця станція, вона як сітка резонансна, виходить. А в
Так, але без станції він не працює.
нього стоїть тесловський генератор радіочастот, і він в резонанс входить і таким чином підживлюється.
Але без станції він не є мобільним телефоном.
От куди від тої сітки дітися, що
До речі,
Але фактично так, навіть якщо немає телефона, то
постійно, вона ж постійно транслює, через нас всіх зараз проходить.
кажуть, що от працівники, які монтують ті вишки, вони приймають якийсь спеціальний препарат під час робіт.
станції вона всі впливають енергію. Воно підсилюється мобільним телефоном.
Так.
Валеріанку.
Ні.
Значить, дивіться, в деяких країнах, от як захищаються люди розумні, в деяких країнах заборонено користування мобільними телефонами в громадських місцях.
Просте, як 12, як молодого.
Штраф $200.
Яке ж це країна?
От я зараз, ну зараз я, мабуть, не скажу, в яких країнах. По-моєму, в Колумбії батьки, діти яких, я просто боюсь помилитись, або в Колумбії штраф $200, а в Бангладеш батьки, діти яких до 16 років користуються мобільним телефоном, притягаються до кримінальної відповідальності. Значить, в Японії вчений один японський дослідив зміни поведінки дітей молодого покоління. І він показав, що мобільник перетворює японців на мавп. Слідкуючи за поведінкою молодих людей, як вони спілкуються і як вони себе поводять.
Що вже?
Тобто Японія – це одна з країн світу, от цивілізованих, з небагатьох цивілізованих країн, в якої традиції, власне, вікові традиції довший час зберігалися. В нас вони вже давно втрачені, в Америці їх, певно, ніколи й не було. А от в Японії до останніх років вони зберігалися і дуже добре. І от зараз Японія, він вважає, що Японія втрачає ці традиції, багатовікові, тисячолітні, іменно із-за мобільного телефона. Настільки мобільний телефон впливає на психіку підростаючого покоління.
Що японців на мавп, то кого ж українців воно перетворює?
Мав, нема.
Бачу, це я.
Значить,
Нижчої ступені нема, да?
Баранів.
батьки купують мобільний телефон, щоб мати постійний зв'язок з дитиною. Правда? Щоб бути безпечним. Але коли купують цей телефон, знову ж таки, що роблять? А дитина хоче з відеокамерою, з іграми, ще з чимось.
Ігри.
Тобто, коли ви купуєте для дитини, якщо це дійсно необхідно, теж треба подивитися, чи це дійсно необхідно. Є багато батьків, з якими я розмовляю, які мають дітей по 12-14 років, і ті діти ще досі не мають мобільного. Тому що батьки вважають, це не потрібно дитині. Але мобільний випромінює десь до 2 метрів, в радіусі до 2 метрів. Тобто, якщо ви не купуєте своїй дитині, а ваша дитина сидить в школі поряд з дитиною, яка користується мобільним телефоном, вона має те саме.
Або має три штуки.
Так, мені дуже сподобалось, я от 2 роки назад я читала лекцію в селі Максимівка в школі про вплив паразитів на здоров'я, але ми говорили взагалі про все, що стосується здоров'я, і почали говорити щось про мобільні телефони. І директор школи сказав, що він заборонив дітям приходити в школу з мобільними телефонами. От коли от подібна бесіда в мене була в нашому педагогічному університеті на одному семінарі для вчителів влаштованому. І коли я розказала про це, то багато вчителів-методистів сказали, ну якщо ми таке зробимо, то батьки можуть подати на нас в суд, що ми якби обмежуємо права їхньої дитини. Але з другого боку, батьки інших дітей, які дбають за здоров'я своїх дітей, теж можуть подати в суд за те, що їхні діти є під негативним впливом мобільних телефонів. Так що, мабуть, тут говорити про судовисько не варто, а варто подумати про те, як найкраще вийти з цієї ситуації, яка склалася.
Зараз в передових країнах там стоять заглушки в метро, в супермаркетах, в школах. Мобілка просто не тяне.
І це, мабуть, найкращий варіант
Та який
В
все-таки.
найкраще, якщо вона включена, а вона кричить, як ви кажете, то яке ж найкращий варіант?
лікарнях особливо. В лікарнях не чути мобілку.
Найкращий варіант, тому що людина привчиться виключати.
А, якщо виключати, то так, звісно.
Виключати.
Мобілу зараз списувати можна, там не треба ж програми, там знаєш, ці книжки.
Значить, особливо, коли купується телефон для дитини, якщо вже батьки потратили 600 гривень на цей телефон, то, мабуть, потратити варто ще якусь суму на захисний пристрій. Вірите ви в те, що цей пристрій допомагає, розумієте ви, як це відбувається, чи не розумієте, може все-таки все на всякий випадок. Якщо говорити про захисні пристрої, то їх є теж дуже багато. І, мабуть, мені просто шкода тратити час, в цій книжці це є описано, в якій країні як захищаються. Тут вони буквально дали по країнах, що де є, що де існує. Я одне, що хочу сказати, що оці пристрої Форпост і Спінор, оцей на мобільний телефон, оцей пристрій, вони експортуються в дуже багато країн світу. Це Америка, це Канада, це Франція, ну Європа, майже всі країни, власне, Західна Європа і Австралія. Оце отакий маленький пристрій на мобільний телефон.
Яка його орієнтовна ціна?
Що?
Ціна орієнтовна.
Відпускна ціна, рекомендована виробником, 62 гривни. Вона не орієнтовна, вона фіксована виробником, але воно може продаватися в різну ціну.
А де воно виробляється, це продукція?
Це в Києві. Це в Києві виробляється. Причому я скажу для вашої інформації, що відпускна ціна для Європи 19 євро. Виробник не заробляє на цих пристроях на Україні. Він їх просто, якщо казати, дарує українцям по тій ціні, а він заробляє за кордоном. Телефонна гарнітура до деякої міри якби зменшує цей вплив.
Але не Bluetooth.
Це вона є.
Ні, а якщо просто навушники.
Ну, давайте так, я зараз на технічних характеристиках не буду зупинятися, я не люблю говорити про речі, в яких я не зовсім є компетентною. Я говорю те, що телефонна гарнітура зменшує цей вплив. Наскільки вона зменшує, яка телефонна гарнітура? Мабуть, це потребує окремого розбору.
А де його найкраще тримати? Там в задній кишені, скажімо так, чи в передній?
Я думаю, що найкраще тримати його в сумочці. І коли ви приходите додому подалі від себе, і коли ви приходите на роботу, так на трошки більшечкій відстані від себе. Тільки коли переміщаєтесь по вулиці. Але, звичайно, не на поясі, не в кишені штанів, не на грудях, не... особливо дехто любить от в куртці, да ще й напроти серця. Так, поближче до серця.
Чи мобільний?
Ти де там, Руслан, заховав?
Є якась позитивна точка від мобільного?
Там, де не треба.
Комунікація підписана.
Ні, ні, я маю на увазі вплив на здоров'я, якщо з
Ну, у вас, пані Оксана, немає мобільного, так?
У мене є мобільний телефон.
точки зору інформації, поговорив з якоюсь людиною цікавою, зразу здоровіше.
У мене є мобільний телефон, у мене мобільний телефон, ну, я вважаю, досить простий, ну, якби до того він був простішим, ще простішим, але
Доки інтернет.
Ні.
сталося так, що такої моделі, як я хотіла, Nokia, простої не було, прийшлося чуть-чуть складнішу купити. Я зараз не можу з ним розстатися, бо я ходжу і бачу, що дуже простого немає. В більшості це все складніше.
Ну, це маркетинг.
Да, це знову ж таки маркетинг.
Не треба все на маркетинг.
В тому добавили колір, в тому добавили піщалку, і кожна слідуюча модель, і погоня за ринком.
Так.
Це не маркетинг, це люди.
Да, і все.
Якби люди не гнали, ніхто б їм не пропонував. Ну це таке, це не тема лекції.
Значить, зараз я вам зачитаю вже дослівно. Центральна санепідемстанція МОЗ України, Інститут медицини праці Академії медичних наук, Інститут гігієни і медичної екології Академії медичних наук провели дослідження електромагнітного випромінювання у вертикальній і горизонтальній площинах, що генеруються стільниковими телефонами виробництва фірм Motorola, Nokia, Samsung, Philips, Sony, і проаналізували одержані результати згідно з ГОСТом, ну, таким-то там, різними ГОСТами. Жоден з зазначених приладів не задовольняє гранично допустимих рівнів.
Перевищення щільності потоку енергії в 1,2 в 2 рази йде. Тобто термін експлуатації користувачем цих телефонів повинен бути обмеженим часом від 30 хвилин до 2 годин на добу. Для кожної моделі своє. Від 30 хвилин до 2 годин на добу. Крім того, дія телефону, яка триває більше 3 хвилин, коли ви розмовляєте 4-5 хвилин, є настільки сильною, що повне відновлення процесів, які є в мозку, відбувається через 8 годин. Значить, ви можете 3 рази в день по 3 хвилини поговорити по мобільному телефону.
Скажіть, будь ласка, а звичайний телефон, ну там ж теж є магнітність.
Звичайний телефон, який має провід, а радіотелефон має
А радіо?